Громадяни України, сьогодні ми проважаємо в останню путь захисника нашої вітчизни, жителя села Біловіж, який загинув за Україну, за український народ, за нашу землю, за те, щоб тут ми жили, Ігоря Олексійовича Павлушенка. Дуже багато людей іде зараз в колоні. Не знаю, може, колона до метрів 500. І буквально тижні два назад ми теж проводжали в останню путь іншого воїна, захисника теж нашої вітчизни, жителя нашого села Трохимчука Юрія. Зараз дуже багато людей, не знаю, не можу я говорити, мені дуже важко, вибачте.